Вітаю вас всіх на каналі Вишивальне Монпанцьє. Я Наталі. Я вишиваю котика. Зараз в мене раночок, раночок перед Різдвом. За день до Різдва, <laughs> неділя. Що я вам показую? Я вам показую свого котика. Залишилося 70, 76, 760 хрестиків. <laughs> 760 хрестиків, навіть може трошки більше. Зараз гляну. 765, якщо бути точними. Це хрестиків. І ще буде бек. Ну, беку там небагато. Зовсім, зовсім небагато, як для такої роботи великої. Ну, десь, я не знаю, може, тисячі півтори беку буде. Так, все, дівчатка, дивіться, що у мені тут залишилося. А на букетику трошки-трошки. Я отут от все вишивала, вишивала, отут трошки-трошки додати хрестиків на чашечку і кілька там штучок, скільки там, 7 на блюдечко. І отут трошки 9. Все. І все, розумієте? Ну, основна така розкид оцей на квітах. Наче мало, да? А 700 набігло. Ну, отак виглядає. Що вам сказати, котик причудовий, мені подобається, то я до Різдва, я планую сьогодні її завершити, цю роботу. Що там його вишивати, да? Сіла, да і готова. <laughs> От, і поки моя страва готується там, то я і буду вишивати. Все, зустрінемося трошки пізніше, і може я вам щось покажу цікаве. Після того, як я вам зняла відео з фінішами, з всіми вишитими роботами за рік, все вам показала, розповіла, я вишила свого котика. Зараз поки що показувати не буду, наприкінці відео все покажу. Я вишила повністю котика, завершила, дуже щаслива від цього. І я повишивала дівчинку з трояндами в її саду. Ну, там теж такий шмат гарний, більше 3000 у мене вийшло вишити. Дуже класні просування. І вчора мені захотілося вишити щось із багатокольорних робот взяти. І я взяла першу, яка трапилась мені під руки, і це була не оця робота, <laughs> яку я вам зараз показую, це була бузкова садиба. На бузковій садибі, це не було не вчора, а позавчора, то я брешу вам тут. І я вишила 1800 на бузковій садибі. І зараз мені, от я вишиваю бузкову садибу, а мені перед очима стоїть оця робота.
От не можу. І мені хочеться її зараз повишивати, і я не знаю, з чого розпочати. А тут у мене йде отак от виноград, отут йде груша і теж виноград. І я так думаю, зараз я собі включу картиночку, я вам картиночку теж поставлю, щоб ви дивилися, про що я тут мовлю вам. І так, і я от думаю, що ж мені вишивати? Виноград або грушу. І я так думаю, може мені все ж таки взяти грушу, вона буде не дуже складна. Виноград теж не складний, але він отак, бачите, розкидами, трошки розкидами вишивається туди-сюди, оце все. От. А груша, мені здається, буде гарна. І так як сьогодні в мене такий день буде з приготуванням там всяких страв різних до Нового року. Не сказала вам, зараз у мене 31, 11:52. Малюк бігає як слоняка, може ви це і чуєте гупання. От, тільки що був відбій тривоги. Щас ще когось зашлю в магазин, мені там треба дещо докупити. А поки в мене там готується все, щоб готувати, <laughs> готується. О, я не можу, ми таки там напридумували кілька салатиків новеньких, ото готується у нас там. От, поки все це наготується, я повишиваю грушу. Мабуть, бо вона, мені здається, буде не складна. І так, як вона не складна, то я зможу відволікатися і бігти вишивати. Тут прибігла, повишивала. І отак от я планую провести свій день перед Новим роком. А вже в Новий рік, ну, я не знаю, що, може нову розпочати, але я не готувала там канву. Якщо в мене буде можливість, бо до нас приїде Настя, і ми тут будемо сидіти, дуріти, все як завжди. І я не знаю, що у нас там буде. Якщо буде змога, то, мабуть, розпочну нову роботу. А поки що груша. А може я з цією, може, трошки ще побуду. Не знаю, як піде, як піде. Якщо буде добре, то все, буду грушу вишивати. В мене сьогодні 3 січня вже. Поки що я сьогодні не вишивала, але я вам хочу розповісти все, що я робила, все показати те, що я вишивала з попереднього відео. Це в мене десь 11 днів. 11 днів точно. І так, я брала трошки оцю дівчинку з трояндами в її саду. Я називаю цю роботу. Так, і що вам розповісти? Я вишила оцю частину. Тут трошки було дахів, і оцю частину тут більше напівхрестом, а оце зелень, листя і трошки, може, якогось муру, не знаю, що це. Виш'ємо, подивимося, бо я на картинку не дивлюсь, коли вишиваю. Виходить, оцю частину всю я вишивала перед Новим роком.
Так, це я брала після котика, бо котика я завершила. Зараз я вам його буду показувати. То в мене в роботі було 4 проекти, 4 процеси. Я сподіваюся цю роботу завершити швидко в цьому році. <laughs> Як вийде, не знаю, бо, бачите, буває так, візьму на трошки, там, 1,5-2 тисячі, три вишию, а буває 3 тисячі, це наче півроботи виглядає, бо півхрестом тут вишивається. Взагалі-то робота велика, на котику біля 30 тисяч хрестиків. От, а тут більша робота, ну, красива, нічого не скажу, і треба буде її потрошку завершувати. Поки, от бачите, було натхнення на оцю сірь, риж, <laughs> як це називати, ну, щось таке бежеве, бежево-зелене. От. Халатик я так і не дошила, думала дошити. Я не скажу, що він складно вишивається, щось потягнуло туди. Наступного разу, я думаю, я буду брати оцю частину і далі спускатися, а потім отак от, як завжди, отут от спущусь, вирівняю, да, а потім візьму, ну, тобто на два, мабуть, 2-3 рази і робота буде готова. Отака прекрасна, прекрасна дівчинка. Далі я вишивала котика свого, дівчатка. Брала його, ну, десь 11 днів, мабуть, потрошку я вишивала, бо ще щось я вишивала з котиком, не пам'ятаю. Але я потрошку його вишивала і таким чином завершила. Десь третину роботи, 10 600 точно тут є, 10 600 з чимось. Бо я нещодавно дивилась, так би і забула. От, я вишивала оцю частину. Оцю частину. А в попередньому шматочку мені залишалося трошки там десь 700 чимось хрестиків. Все це, звісно, я закрила швиденько, але чогось ніяк не могла познімати. Щось у мене не було, ну, не знаю, не те, що натхнення, просто якось, знаєте, то одне, то інше, тут нас обстрілюють, то ти бігаєш постійно, кудись ховаєшся, да? То якось, то готувати щось хочеться, то, ну, таке, домашні якісь справи, і щось мені не знімалося в ці моменти. От, а сьогодні, думаю, познімаю вам все одразу. Ну і отакий чудовий котик, чудовий, причудовий. І бек я тут зробила, і все я тут зробила. Робота 150 разів вам сказала прекрасна, тому кому подобається, беріть, не бійтеся. Вона легко вишивається, особливо якщо по електронній схемі, то взагалі легко. Єдине, що тут було складне, це вишивати оцю частину, де букет. Отут ромашки, оце зелень, піони, воно якось, знаєте, кольорами різними, все перемішано і маленькими шматочками вишивається. Оце було, ну, я не знаю, мені здається, по паперовій схемі буде важкувато, а так було не важко мені. Ця ділянка взагалі не складна, тут напівхрестом вишивається. <clears throat> Тут такими шматочками. Котик теж, знаєте, отак от взяти, наприклад, і отак воно розходиться там десь такими пластами, от якось вишивається нормально. Фіранка теж нормально. Тут теж, єдине, що світлі кольори я не люблю на вікні, от, а вони присутні, їх треба вишивати, то таке. Ну, у всій цій роботі, от бек в мене зроблено, скільки тут беку? Ну, якщо на хрестики переводить програма десь 1500, вона там каже, то для цієї роботи небагато. Тут десь 30 тисяч на цій роботі. Що тут за беку? Тут зеленим подвійний йде, де стебло. Так, і що? І ще є зелений в одну ниточку, отут от. І є ще білий в одну ниточку і трошки фіолетового в одну ниточку. Ну, такий світлий-світлий, там 210-й, здається, такий світлий фіолетовий. От. Все в цій роботі прекрасно. Єдине, що мені не подобається, оця чашка. Вона якась неприродня на цій роботі. Якось вона так, ну, наче, знаєте, вирізана і поставлена. <laughs> От, якось вона мені виглядає не так, як треба. От. А так все прекрасно. Ця робота принесла дуже багато задоволення. Я завжди, коли її вишивала, ніколи не було таке, щоб мені зовсім там щось набридло. Дуже приємна робота. Я до неї завжди поверталась з радістю. От. То отакий фініш в мене уже в попередньому році, але я вам його не показувала, бо відео з ітогами знімала трошки раніше, ніж треба. Бо я знала, що я не зможу знімати ітогове відео <laughs> пізніше. Просто я знала, що не буде змоги. <laughs> Ну, що вам сказати. Тому я знімаю тоді, коли можу. І так, отакі дві роботи в мене. Верніше, одна завершена, одна ще на завершення буде. Так, і потім я взяла після відео, коли завершила котика, мені дуже-дуже захотілося бузкову садибу. Я її взяла і вишивала, дівчата. Вишивала десь 2000 на ній точно оцю пляму фіолетово-сіру, котра в нас буде деревом. <laughs> Ну, воно вже видно, що воно як дерево, да? Що я наступного разу буду вишивати? Мені хочеться позакривати, бо тут такий розкид, але не складний, не складний, ниточка завершувалась. Я не можу сказати, що тут якісь одиначки дикі чи щось таке. Все тут нормально вишивається, бо я ж кажу, на цій роботі саме складне оцей дах. Якщо ви її візьмете вишивати, то беріть одразу з даху, а потім уже вам буде нічого не складно, бо дах – це щось страшне. Все інше, я вже подивилась по схемі, воно вишивається нормально.
От, отаким чином у мене робота просувається. Наступного разу буду поєднувати будиночок з деревом, щось закривати і отут от поєднувати, частинку буду вишивати. От. І коли я вишивала оцю бузкову садибу, прямо перед очима мені постійно, постійно маячила оця робота. Мені дуже хотілося, дуже хотілося її взяти і повишивати. І я вирішила, раз мені так хочеться, то треба це робити. І я вишивала грушу. Спочатку думала, може тут, може там, а тут я подивилась, така груша, і я думаю, якраз мені вистачить трошки повишивати, якийсь елемент вже додасться до цієї роботи, бо я її вишиваю давно, вишиваю потрошку, і якось виходить, що я отут от швиденько хоп, оцю частину вишила, а потім трошки тут, трошки тут, знаєте, один рік апельсинку вишивала, один рік щось там, оцей кувшин вишивала і так не довишила графін оцей. От, і я вирішила вишити отут грушку, а тут потім буде не виноград, як я думала, а тут буде інжир. Можна буде ще інжиру додати. Ну, він отаких кольорів, як оцей виноград і графін, ну, щось отаке буде. Синьо-фіолетові кольори. От, і я думаю, що потім я може ще візьму цю роботу, бо вона мені подобається. Мені подобається її вишивати. Вона в мене вишивається на маленькому каунті, це 18-та аїда. І, бо бачите, оце 16-та, оце 16-та, оце теж 16-та, да, чи 18-та все ж таки? Ні, ні, вона як крупніша трошки. Не знаю, що це за аїда, дівчата, оце. Може, і 18-та, чого б я її тоді брала. Ні, мені зручно на цій вишивати, значить, це 16-та. Бо тут є СХС. Ні, дівчата, це теж 18-та. Виходить, я і цю, і цю роботу я бестексами ж вишиваю, тому мені вона так пішла. Я давно-давно їми не вишивала, а воно на 18-й аїді, оці бестекси в мене дуже гарно йдуть. Ну, якось приємно, приємно. От, і я вишивала, виходить, цими катоновими ниточками, тому для 18-ї аїда у мене ще в запасах вона є, то може я колись ще візьму. Ну, поки що не хочеться, поки в мене достатньо таких робіт. От. Наступну я буду брати на 16 із СХС-ками. От, а це на 18, і це на 18, і це бестексом, і це бестексом. Ось що. <laughs> Отут в цій роботі, може, якісь кольори є трошки СХС-ками, яких в мене не вистачило, бо я її так зібрала, знаєте, що було. Ну, воно нормально виглядає, тут в переміжку ви можете бачити десь. Ну, тут все таке мішане, я думаю, буде все добре.
От, а оця повністю у мене бестексами, тому на 18 аїді вишивається нормально. Я із задоволенням вишила оцю грушу. І вчора сиділа, оце довишивала оцю, отут, отут, отут. І трошки, бачите, я не хотіла, щоб у мене на цій роботі погані старі органайзери. Якщо взяти оцю, ось вони у мене зараз. Якщо взяти оцю роботу, то в мене тут отакі органайзери мої улюблені, котрі я зробила. Так, і що? Тут у мене все впереміжку, дівчата, мені здається. Тут трошки є з ХС, а є і Бестекс. Отак от на цій роботі. Дуже дивно. Я не пам'ятаю, як я її збирала, бо це було давно. От. А на цій роботі в мене нема гарних органайзерів, я залишила старі. Там такі картонні, плотні органайзери. От. І мені не дуже там зручно з органайзерами саме, бо ниточки Бестекс, вони такі, вони плутаються, ну, плутаються. Я не люблю, чому я не дуже люблю ці катонові нитки, бо вони всі плутаються. От, тому я намагаюсь вишивати, щоб в мене ниточка завершувалась. Я так беру одну ниточку, якщо в мене щось в п'яльцях, да, і намагаюсь вишивати. І отут я вишивала грушу, і де в мене оці якісь такі зелені, зелено-блакитні, якісь такі бірюзові кольори, навіть в груші вони є, їх не видно, але вони є. І я намагалася отут в тінях, і це таця, мабуть, оце вже йде, оце, це, мабуть, виноград, а оце таця срібляста. Подивимось, як вона буде виглядати в мене. От. І оце виноград. Виходить, оце синій, отут білий виноград, отут буде інжир. Ну і виходить, я коли вишивала грушу, я так завершувала. Десь там якийсь хрестик, були і одиначки, такі незрозумілі, але я все вишивала як по схемі. Отут, от, наприклад, одна така помаранчева плямка. Навіщо, не зрозуміла, але вона десь отут зустрічалася. І я тут не довишила апельсинку повністю, то я закривала. От, і тут теж отак от вишивала і закривала, от цю частинку теж трошки повишила. Бачите, тут тінь і виноград, щось таке. Ну, таким чином вишивалась в мене ця робота. От, якщо брались там якісь коричнево-бордові, то тут вони в тіні під апельсином були, теж вишивалися. От, тому зручно, дуже приємно. Таким чином, я думаю, в цьому році я теж буду вишивати. То цю роботу я вишивала, виходить, взяла 31-го, але в мене не було змоги її там багато там просунути. Я потрошку вишивала, там щось готувалися ми і, ну, зустрічали Новий рік, тому часу не було. Я думала, буде, але ні. Я там, якщо 300 з чимось хрестиків вишила, то і добре на цій роботі 31-го. От, а от першого і другого я вишила повністю цю грушу, завершила вчора.
От, і думала ще взяти вже нову роботу, але так і не спромоглась, бо у мене ще канва не готова. Мені треба відрізати шмат канви або взяти десь вона в мене, може, відрізана лежить, не знаю. От, треба взяти і почати вишивати новий проект, <laughs> чим я буду зараз займатися. От, дівчата, отакі справи в мене. То я вишивала дуже багато, дуже продуктивно. Якось так, да, 2000, тут 3000 готово. Тут у мене 10 тисяч вийшло, і тут 3000 на цій роботі. От, то дуже-дуже продуктивно я повишивала в ці дні, <laughs> в ці новорічні, предноворічні дні. От, ну що, тоді я з вами буду прощатися. Більше мені тут сказати нема чого. Відео буде коротеньке, мабуть, тому що отак. От. Ну, що вам сказати? Побажати всього гарного, да, в новому році. Будемо сподіватися, що він у нас буде переможний. <laughs> Будемо сподіватися на це. І щось робити, правильно? Не просто сподіватися, щось робити. Ви знаєте, що треба робити, щоб він таким став. І так, все, гарного вам настрою. Вишивайте свої улюблені роботи. Якщо щось хочеться, а у вас плани, ну їх нафіг, вишивайте все, що вам хочеться. І тоді воно буде в радість, буде летіти, буде із задоволенням вишиватися. І це буде ваше хобі, а не обязаловка. Все, бувайте, дівчатка. Люблю, цілую, до наступних зустрічей. В наступному відео будемо дивитися, що я там розпочинаю.